У шкільній програмі робитимуть акцент на патріотичне виховання. Такі зміни анонсують в Міносвіти України. Зокрема, фахівці планують розширити зміст деяких уроків. Серед них – захист України.
Предмет актуальний не тільки в період війни або в період агресії з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що те, що ми вивчаємо, воно, ну дай Бог, щоб воно не знадобилося, але якщо треба, щоб якийсь досвід, якісь знання були в мирному житті.
У Тернополі усі десяти та одинадцятикласники вивчають захист України разом у міжшкільному ресурсному центрі. Схожих закладів в Україні немає. Викладачі розповідають, завдяки спрямуванню суто на один предмет мають більше годин для викладання захисту України.
Я рахую, що в сучасних наших умовах наш заклад має великі переваги. Тут на протязі тижня хлопці десятий-одинадцятий класи вивчають предмет. Це рахується перший семестр навчання. Відповідно, за два роки вивчення предмету вони в нашому закладі займаються чотири тижні. Програма для учнів десятих-одинадцятих класів розрахована на півтори години. Місто Тернопіль вивчає програму дві години.
Схожий досвід вивчення захисту України, каже Валерій Бондар, хочуть перейняти і в інших українських містах. А тим часом назріло питання дещо змінити програму шкільного курсу. В МОН пропонують виокремити блок, який стосуватиметься протимінної діяльності. Такі уроки у Тернополі вже проводять.
Це в нас є в програмі, і ми цьому навчаємо учнів.
Скільки годин на це відводиться зараз?
На це відводиться чотири години, вивчають і так, загальний огляд протипіхотних мін, протитанкових мін, як вони виглядають, порядок дій, алгоритм дій при їх виявленні.
Курс «Захист України» останніми роками один з улюблених предметів серед хлопців та дівчат-випускників. Зазначимо, зміни до шкільного курсу обговорюватимуть фахівці ще до п'ятнадцятого червня. Проте програму для вивчення оновлювали не так давно – два роки тому.
І на протязі двох років зараз ми вивчаємо програму за новою, за новим стандартом. Вона більш вже зосереджена по досвіду ведення бойових дій на сході нашої держави, стосовно тактичної підготовки в першу, в першу чергу, ну і вогневої підготовки.
З двадцять четвертого лютого на базі ресурсного центру діють також вишколи і для цивільного населення. А чимало випускників, які вивчали захист України, сьогодні боронять кордони держави від агресора.